Привіт! Доки в нас немає світла, записую вам відео поради щодо білизни. Бюстгальтери для вагітних ми рекомендуємо обирати на десятому-дванадцятому тижні вагітності. Він має бути максимально зручним для того, щоб не перетискати груди, в яких вже формуються молочні протоки. Бюстгальтер для годування ми рекомендуємо обирати на тридцять четвертому — тридцять шостому тижні вагітності. В цей час уже груди набирають максимально об'єм. Увага! Не потрібно обирати бюстики для вагітності чи годування на розмір більше, адже ця білизна пристосована до збільшення об'ємів і росте разом із грудьми. І найголовніше, купувати білизну для вагітних та годуючих ми рекомендуємо в інтернет-магазині "Я Вагітна". Чекаємо вас! До зустрічі!